Як називається, коли в когось закохуєшся, а тебе одразу люблять у відповідь? Уява. Як бачите, гречки на полицях уже немає, макаронів і солі теж немає, навіть туалетного паперу немає. Молодий чоловік, досить знімати відео в аптеці. Вибачте, ми не маємо здачі. Візьміть ось п'ять жуйок з Мікі Маусом. Я вам дитина чи що? Дайте із термінатором. Лікарю, що зі мною? Ви отруїлися. Чим? Та не хвилюйтесь ви так, дорогенький. Розтин все покаже. Беру свої слова назад. Ти вирішив вибачитися за свої образи? Ні, я вигадав нові. А скільки вам років? Спробуйте вгадати. Підказую, моя молодість пройшла в епоху будівництва пірамід. Єгипетських? Ну що ви, фінансових. Сину, вставай, їдемо на дачу копати моркву. Тату, четверта ранку. Вставай. Але в нас немає дачі. Це не означає, що нам не потрібна морква. Тату, а як я з'явився? Ну, загалом то аптека була закрита. Стюардеса в літаку запитує пасажира з Афганістану. Чи не бажаєте вино, пиво чи віскі? Ні, дякую. Через півгодини я маю сісти за штурвал. Скажіть, що вам найбільше подобається в жінках? Головне, щоб не хропіли. А в сексуальному плані? Особливо під час сексу. Лікарю, я як отримую зарплату, так сміюся не перестаючи. От і добре, сміх продовжує життя. Тобто до пенсії дотягну? Звісно, а там ще кумедніше буде. Ти знаєш, мій брат пробігає стометрівку за шість секунд. Та ну тебе, світовий рекорд понад дев'ять. Розумієш, мій брат знає коротку дорогу. П'яний чоловік дзвонить у двері, відчиняє дружина. Довга пауза, чоловік. Ну що дивишся? Заходь, раз прийшла. Люба, що у нас сьогодні на вечерю? Нічого. Вчора теж було нічого. Приготувала на два дні.
А як тебе чоловік відпустив у нічний клуб? Так я йому ванну приготувала і піною наповнила. І це його зупинило? Монтажна піна кого завгодно зупинить. Сьогодні в автобусі була така тиснява, що одна вагітна жінка народила. Це дурниця. Вчора була така тиснява, що я завагітніла.